Вітаю, друзі! Радий нашій новій зустрічі. З вами Микола і канал Для людей і про людей. Сьогодні я хочу показати вам свого чергового помічника в господарстві. Це кукурудзотеребилка. Зараз я покажу її в роботі, а потім трошки покажу її конструкцію. Ось беру порожнє відро, підставляю під ось цю трубу, запускаю. Гарчить, як ротвейлер. І поїхали. Дуже пришвидшує процес, бо руками це <clears throat> справа неблагодарна перебити кукурудзу. Зараз воно відбило, і для того, щоб відкинути качани, просто піднімаємо кришку, і качани потрапляють в мішок. Я не рахував, скільки я закинув качанів, ну, може трошки більше десятка. І ось такий результат. Не пів відра, але трохи є. Зараз я візьму камеру в руки і покажу вам трошки ближче її конструкцію. Зроблено це мені на сорокап'ятиріччя колись подарував брат. Отже, корпус виготовлений з газового балона, двигун від стиральної машинки. Ось тут цей отвір, куди закидується кукуруза, він на пружині. Коли кукуруза туди падає, качан з кукурузою падає, пружина назад закриває кришку. Це досить зручно для того, щоб сюди не вилітало, не вилітало зерно. Далі, ось звідсіля викидаються качани у мішок, вже потереблені. Відкрию зараз кришку.
Зроблено просто як двері. Ось там той качанчик, що я закинув. Від двигуна вал, на валу розміщена ось така платформа в чотирьох місцях наварені, то, мабуть, цвяхи чи, чи якісь куски електрода, ну неважливо. Справа в тому, що вони виконують роль, е, товчуть качани кукурудзи. Вона там, бачите, аж блистить. Це ось я сьогодні, вона була без роботи цілу зиму, а сьогодні вирішив потеребити трохи кукурудз. До речі, ось такі, така кукурудза дуже гарно себе зарекомендувала в минулому році. Я не знаю, як її сорт називається. А ще є ось така, ну, здається, її називають веселка. Ну, це такі качани вибраковка. А загалом качани дуже гарні були в минулому році. Ось в відрі. Це буквально декілька, ну скільки там е, пройшло, менше хвилини, що я закинув ось ті качани. І руками це було би дуже довго, і від того руки дякую вам не скажуть. Ось такий, друзі, прибор. Якщо вам сподобалося відео, якщо було корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Попереду нас чекає багато цікавих відео, цікавих оглядів е, інструменту, який я маю. Е, І загалом планую доводити вас, до вас цікаву і корисну інформацію. Бажаю всім миру, здоров'я, добра, щоб все було у вас гаразд. Слава Україні!